Добрий день, шановне панство. <clears throat> Так як люди дивляться, дуже багато переглядів є на рахунок картоплі. І зараз різну агротехніку вирощування картоплі. Не різну, а таку, яка в мене вийшла. І буду показувати, а потім, думаю, ще й зважу, оцінимо результат, який ми будемо мати. Так, дивіться, тут картопля була вирощена, гній був і без поливання було. Ну, коротше, на весь город я розкидав гній і маємо ось такий результат. П'ять кущів рядом, дуже рядом. Інша картопля, та сама картопля, сорт одинакової картоплі, але дивіться, бульби зовсім різні, більші. І що, що ми маємо тут? Оскільки тут в мене рядом перці, помідори, от, і я тут її поливав. Шланга мені туди ще тих п'ять метрів не вистачало. І, а тут я поливав картоплю, і там, де було два-три ще додаткових поливання, картопля на порядок більша. Так. І тепер третя ділянка, в третьому місці картопля, на тому самому городі, тільки біля буряків. Минулого року на даній території росли буряки. Буряки, чотири рядка буряка тут було, і я їх підживлю, підживлював, буряки, і, ну, і гній. Потім після виривання буряків давав на город весь гній. І маємо ось таких п'ять кущів картоплі. Тут кущі потужні, дивіться. Ось. І я зараз піду, буду зважувати, а зараз перейдемося по буряку. Тут кінець ділянки, буряки, дивіться, в тому місці, ну, трохи зелом заросли, тут не прополов, ну, але то таке. Тепер дивіться, будемо йти по буряках. Буряки місцями є хороші, там, де, напевно, буряки зразу виросли, бо я її насаджував, раз насаджував, другий раз, два рази насаджував. От. І тепер дивіться, далі йде, йдуть буряки десь від цього місця, тут і потужніша листова маса буряків, і вони більші такі. Буряки, чого? Я тут, тут ось десь з тої точки е, починається підливання буряків було. Тут буряки воювали за життя з картоплею, я рядок картоплі викопав. Ну і буряки, що більш-менш можна казати, що є хороші, листя тримається зеленим.
Признаки хвороби є, бачу. Ну, але то я вже, напевно, кропити не буду, бо тут картоплю викопую. Так. Ну, потужні буряки на сьогодні якого двадцять сьомого, напевно, липня. І маємо ось такі бурячки. Деякі вже ого є, що можна вже виривати нутріям. Ну, але я листки не рву поки. От. І буряки помаленьку ростуть. І так, зважування. Дивіться, картопля, перша картопля, яка е, була висаджена, е, ну, тут тогорічні всі картоплі будуть, е, що давалося гній на город, і вона не поливалася. То сама крайня, на вигляд, була сама менша. Що ми маємо? п'ять, п'ять кущів, маємо три з половиною кілограми. Тобто під картоплею, яку я посадив і не поливав, і вона росла на, вже роками росте картопля на картоплі, то на двадцять сьоме липня маю під кожним кущем сімсот грам картоплі. Так, друга картопля з п'яти кущів майже відро вийшло. Це картопля, яка поливалася, напевно, додатково два-чотири рази. Я не пам'ятаю, скільки я підливав її. От. І зараз дивимося на вагу. Зараз фокусую. Маємо шість кілограмів чотириста сорок грам. Тобто під кожним кущем картопля там, де вона поливалася, маємо десь кілограм триста грам, напевно. Ну, приблизно. Кілограм триста грам під кожним кущем. Зараз попробую. Ну, зараз ще зважу, потім ось та є найбільша картопля, я її відберу. Ну і третя картопля, яка росла на місці минулорічних буряків. Вона була також без підливу. І маємо її вагу п'ять кілограмів дев'ятсот грам. Тобто кілограм приблизно двісті грам під одним кущем. Тут я збирав і дрібну, і і велику картоплю разом. Звичайно, грубої картоплі буде трошки менше. Ось. Ну, бачите, давно такого врожаю великого не було. Того року просто вчасно падали дощі, але там, де не падали дощі і була посуха, то і я підливав пару раз, то результат, звичайно, трохи кращий. І ще який висновок. Якщо робити сівозмін, ота як я на картоплю, на буряках картоплю садити, і це дає результат, бо якщо картопля на картоплі, то був інший результат. Було скільки там по, по сімсот грам, а тут е, є кілограм двісті, на пів кілограма під одним кущем більше картоплі. Ось такий результат. І чому під е, тим во? Чому під, після буряків більше? Тому що буряки додатково обробля... не оброблялися, підсипав я е, міндобривами різними. І як-не-як вона, земля теж їх, що буряк взяв собі, а що трохи осталося в землі. Ну і даю гною. Вирощую картоплю на е, гноєві з нутрій. Все, дякую за увагу, до побачення. А, ще ні. Давайте ще зважу найбільшу картоплю. І так, на вигляд одна картоплина найбільша на теперішній час, на того, що я викопав зараз, має вагу чотириста вісімдесят грам. Того року я вже одну картоплю викопав більше, десь п'ятсот десять грам. А в своєму господарстві в мене найбільша картопля, яку я викопав, була один кілограм триста грам. Була дуже-дуже така здорова, дуже здорова картопля. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.